Тепер в Україні багато мови про сексуальний скандал в Карпенка-Карого. До цього скандалу я про те, що там є ці скандали, десь приблизно рік-півтора тому про це чув. Тобто справа є, напевно, досить відомою і дуже давно затаюваною чи задавненою, як правильно сказати. Ситуація відома, ситуація сумна. Кілька слів про те, що з цим робити. З цим маю на увазі взагалі з зловживаннями на статевому ґрунті чи з сексуальними зловживаннями в різних сферах. Це буває і в театрі, як тепер стало відомо, це буває десь і в різних спортивних секціях. Це, на превеликий жаль, те, що стосується всіх людей церкви, стосується великою мірою і церкви. І тепер, що людині робити, якщо вона з таким чимось зустрілася? Як правило, це насильство будь-якого характеру, тому що є там з одного боку і переписка, є і сексуальне використання, є і зґвалтування, є різні, на превеликий жаль, речі. Отож, що потрібно робити? Як правило, ті, хто роблять цей злочин, то роблять ті, хто мають якусь владу. Ну, наприклад, там майстер до театральної трупи, спортивний тренер там до якихось своїх підопічних, ну або, відповідно, священник там в якійсь парафії. Як правило, найгірше в цій ситуації є те, що дуже часто тим, хто постраждав, не вірять. Речі, про які мені відомо, вони сумні саме через те, що дитина просто-напросто не могла сказати це нікому, ні батькам, ні в школі, тому що ніхто би не повірив це про дорослого. Скоріше, її би за це покарали, і тому людина носить в собі це, цю образу, біль, і з цим досвідом далі живе. Тому, якщо є така можливість, то про це потрібно говорити. Якщо можливості такої немає, то все рівно про це потрібно якось зібратися думками, силами, і про це потрібно все рівно розказати. Звісно, що потрібно перед тим мати дуже багато внутрішньої сили, а, як правило, коли ми говоримо про якесь сексуальне використання, то та людина, над якою вчинили там будь-яку наругу чи будь-як використали, така людина внутрішньої сили не має. Вона відчуває себе внутрішньо спустошеною, і в неї немає бажання десь там на когось тиснути, чи писати якусь заяву, чи якось розголошувати, чи свідчити в суді. Але немає іншого виходу, потрібно це робити. Тому велика повага студентам Карпенка-Карого, які перервали це порочне коло, тому що це тривало роками. І тому люди, які стикаються з подібними ситуаціями, повинні про це говорити, якщо вже вляжуться емоції. Ще раз кажу, інколи це може минути кілька років. Якщо йдеться про церкву, то тут терміну давності не існує, на відміну від цивільного законодавства. І потрібно зголошуватися. Ну, тобто, якщо це є в цивільній сфері, потрібно зголошувати в поліцію, давати розголосу.
І тут дуже сумно, що багато викладачів почали захищати і казати, що ні, ви хочете там розвалити театр, все те, що було напрацьовано роками, ви це все знищуєте. Це неправильний підхід. Тобто роками молоді люди були використовувані, і тепер вони мають мовчати. Для чого? Щоб що? Щоб наступні теж були використовувані. Цього не повинно бути. Якщо йдеться про церкву, то, звісно, потрібно зголошувати і в поліцію, але потрібно зголошувати і єпископу. Якщо йдеться про єпископів, єпископи – це люди, якби хтось забувся. І тому, на превеликий жаль, навіть коли вони можуть притримуватися позиції, що, звісно, з цим потрібно розбиратися, звісно, це недостойна поведінка, звісно, це карегідно, але є такий вислів, який я нещодавно почув, він дуже сильно віддзеркалює ставлення до проблематики, це тільки не на моїй зміні. Тобто проблема є, її потрібно якось усунути, можливо, якось потрібно відреагувати, але тільки так, щоб це не стосувалося мене, тільки щоб це не стосувалося, там, не знаю, тих обов'язків, тих речей, якими там я конкретно займаюся. І тому може бути якесь відкладання або переносення там з парафії на парафію. Тому, дорогі друзі, якби хтось про якийсь випадок знав, і, звісно, ще раз, це не може бути наклеп. Інколи це може бути наклеп. Ну, можуть когось підставити, 100% таке може бути, і в нашу епоху це може бути. Але якщо це є правда, потрібно реагувати, потрібно казати єпископу. В кожній дієцезії римо-католицькій, в кожній єпархії греко-католицькій є відповідальні люди за ось такі зловживання, які повинні вести судові процеси. Звісно, що якщо йдеться про духовного, ну зараз вже не про театр, не про спорт, то його повинно бути, відповідно, має бути процес, має бути перевірка, чи справді це не наклеп, бо такі випадки теж є. Мають слідувати санкції, включно з видаленням з духовного сану. Проблема в тому, що багато людей просто ці речі відкладають надалі. Вся складність ситуації полягає в тому, власне, що людина, яка це пережила, вона не хоче знову повертатися до цих спогадів, з одного боку. З іншого боку, ці спогади потрібно прожити, але одночасно і відпустити. Відпустити не в значенні, що нічого не сталося. Сталося. Сталася кривда, яка є серйозною кривдою, абсолютно, яку не можна баналізувати і казати, що нічого страшного. Ну, відбулася страшна річ. Але в ім'я теж не тільки кривди, яку пережила та чи інша людина, але й в ім'я наступних людей, які теж можуть мати подібні речі. На превеликий жаль, інколи цей випадок, якщо є, то він є непоодиноким. І тому це не можна баналізувати абсолютно, потрібно реагувати. Так що, якщо би хтось знав таку ситуацію, то, звісно, це велика історія особистого зцілення, це питання і розмови, Це питання якоїсь теж ісповіді, але ще раз, я не маю на увазі, що людина сама винна, тому що коли йдеться про якісь ці різні сексуальні використання, то, як правило, завжди жертву роблять винною і кажуть, що ти там спонукав чи там заохочував до чогось там. Це питання теж якоїсь терапії з психологами, тому що цей досвід потрібно закрити, його потрібно пережити, його потрібно, відповідно, десь поставити в своєму житті, в своїй пам'яті, тому що це травматичний досвід. Його можна десь там в закоулки пам'яті десь там відсилати, але все рівно воно буде відгукуватися і буде робити шкоду. Сподіваюся, що це комусь допоможе. Всі, хто мали подібний досвід, дуже прикро і дуже сумно, що щось таке сталося.